Привіт! Ви на каналі PixoPhone, і сьогодні ми поглянемо на один з найбільш неоднозначних флагманів дві тисячі двадцять четвертого року Xiaomi чотирнадцять Ultra і дізнаємося, чи вдалося йому досягти рівня Samsung та Apple в найпреміальнішому сегменті смартфонів. Так чому ж він неоднозначний? В першу чергу варто розуміти, що це зовсім не дешевий смартфон і його ціна складає близько тисячі п'ятисот євро. У випадку Apple та Samsung присутня певна переплата за бренд, і це цілком логічно, оскільки вони користуються популярністю та певним авторитетом, якщо так можна виразитися. А от із Xiaomi хочеться очікувати набагато вдаліший пристрій за ті ж гроші. І перше, що відрізняє чотирнадцять Ultra від всього, що є на ринку, це, звісно ж, його дизайн. Цей масивний блок камер уже доволі впізнаваний і в мене асоціюється саме з цим брендом. Він може вам подобатися, може ні, але те, що він впізнаваний, це точно. А от питання зручності такого дизайну вже більш важливе. Телефон важкий та товстий, це потрібно розуміти. І ця вся вага сконцентрована в основному якраз біля блоку камер, що не дивно. В принципі, для своїх габаритів він доволі зручно сидить у руках. Вказівний палець лягає під камери, та це додає міцності в хватці. Також смартфон зовсім не гойдається на столі, а його задня кришка виконана із екошкіри, яка доволі цупка на дотик та не збирає відбитків пальців. Це все у нас побудовано навколо алюмінієвого шасі, і враховуючи те, що в конкурентів Титан, цей смартфон на їх фоні виглядає як дещо середньобюджетне. Екран тут також не зовсім стандартний. Якщо ж Samsung цього року відмовилися від заокруглених країв, то Xiaomi наоборот притримується цієї тенденції. І екран заокруглений не тільки по боках, але й зверху та знизу. Насправді рішення доволі прикольне і мені подобається. Смартфон має певну форму каплі та виглядає зовсім безрамковим. А в поєднанні з хорошим олеофобним покриттям користуватися повноекранними жестами дійсно зручно. Звісно ж, тут флагманський два ка AMOLED екран розміром шість і сім дюйма, частота оновлення сто двадцять герц, а пікова яскравість три тисячі ніт. Еталонно хороший екран для смартфона такого рівня. Кольори доволі приємні, але якщо вам не подобається, вони гнучко налаштовуються, а рівень шиму доволі низький. Звісно ж, залізо тут також на рівні Snapdragon вісім Gen три та дванадцять або шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті не можуть підводити, і вони закривають будь-які потреби сучасного користувача. Смартфон холодний та швидкий, саме такий, яким має бути справжній флагман. Є невеличкі нестабільності та подьоргування в роботі HyperOS, але зазвичай такі речі з часом фіксять та все працює чудово. Ну звісно ж, з таким процесором продуктивності в іграх досталь, а обробка фото після натискання кнопки спуску практично миттєва. Але навіть враховуючи те, що тут дуже і дуже потужне залізо, виробник чомусь вирішив оновлювати даний смартфон всього чотири роки, причому що у конкурентів сім, і для мене це доволі дивно. Невже Xiaomi так не впевнені в своїх смартфонах? Стосовно батареї, у Xiaomi все як завжди традиційно.
Великий акумулятор ємністю п'ять тисяч міліампер годин для європейського ринку та п'ять тисяч триста міліампер годин для китайського. Звісно ж, тут еталонна автономність, не може бути по-іншому з таким акумулятором та процесором. Заряджається він комплектною зарядкою на дев'яносто ват до ста відсотків за тридцять три хвилини. Це вражаюче, але мені не зрозуміло, чому ця зарядка досі з виходом ю ес бі А. Хоча, враховуючи те, що в Apple та Samsung взагалі немає комплектної зарядки, то це не така велика проблема. Очевидно, що тут присутня безпровідна та реверсивна зарядка. І я спочатку думав, як вона буде працювати, враховуючи, що тут така масивна камера. Але котушку змістили вниз і все працює коректно. До речі, я помітив те, що смартфон доволі сильно нагрівається під час швидкого заряджання, а якщо ж ви паралельно ще й щось робите на ньому, то користуватися ним взагалі неприємно. Також у комплекті присутній прозорий чохол, а на екрані поклеєна захисна плівка, отже, в перший час про це хвилюватися не потрібно. Вібро та спікери на мій смак також хороші, вібрація дуже чітка, а звук глибокий, насичений та з достатнім рівнем гучності. Безумовно, найважливішою частиною будь-якого флагмана є камера. І Xiaomi чотирнадцять Ultra обладнаний чотирма модулями високої роздільної здатності на п'ятдесят мегапікселів. І перший у нас ультраширик на дванадцять міліметрів фокусної відстані. Він доволі різкий та має хорошу світосилу, що дозволяє користуватися ним навіть при поганих умовах освітлення. Основний модуль у нас на двадцять три міліметри фокусної відстані, і він дюймовий. Це означає, що розмір матриці тут відчутно більше, ніж в ес двадцять чотири та п'ятнадцять Pro Max, а це дозволяє получати набагато менше шумів у поганих умовах освітлення. Матриця більшого розміру уловлює більшу кількість світла і результати дійсно кращі. Тому фінальні результати навіть без використання нічного режиму мають доволі низький рівень шуму. Це круто. Також за рахунок збільшеної матриці у нас присутнє набагато більш виражене натуральне боке, яке, до речі, можна регулювати за допомогою змінної фізичної діафрагми. Так, так, такої ж, як у дорослих фотоапаратах. І зміна глибини різкості дійсно відчутна, тому я вважаю це доволі прикольною фішкою для камерофона. До речі, багато хто глузував з того, що смартфон, мовляв, дуже гучно тарахкотить, якщо його трясти. Але для мене це доволі очевидно, хіба ж не так? Тож дюймовий сенсор, він набагато більший, ніж у інших, і логічно, що система стабілізації також більша і хід також більший. Тому я не вважаю це чимось незручним чи дивним, з цим просто потрібно змиритися. Наступний модуль у нас на сімдесят п'ять міліметрів, він також дуже різкий, також світлосильний, і при користуванні ним в мене не виникло жодних проблем. Ну і останній модуль у нас перископічний на сто двадцять міліметрів.
Він найтемніший з усіх, та я б старався не використовувати його при дійсно поганих умовах освітлення. Але у всьому іншому він також чудовий. Тому, якщо підсумувати, то хардверно у нас дійсно класний набір камер. Звісно ж, при зйомці відео в чотири ка шістдесят у нас реалізоване безшовне перемикання між всіма модулями. А основний модуль дозволяє запис чотири ка сто двадцять, що дуже і дуже круто та вражаюче, коли потрібно зняти щось динамічне. Та й загалом всі останні флагмани фотографують та знімають відео практично однаково. Присутня невеличка різниця в кольоропередачі, але це зовсім не вагомо. Те ж стосується і чотирнадцять Ultra. Я не можу сказати, що він на порядок краще, ніж конкуренти, але не можу сказати, що він гірше. Але при певних умовах, коли стає темно, тут менше шумів. Ось таким вийшов цьогорічний флагман від компанії Xiaomi чотирнадцять Ultra. А що ви думаєте стосовно даного девайсу? Чи віддали б ви тисячу п'ятсот євро за Xiaomi? Та чи вартує воно того? Залишайте свої думки стосовно цього пристрою в коментарях під відео, підписуйтесь на наші соціальні мережі. А я хочу нагадати, що придбати даний або будь-який інший смартфон можна у наших магазинах PixoPhone або ж онлайн на сайті. Всі контакти знаходяться внизу під відео. Підписуйтеся на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх новин із світу смартфонів. Не забувайте про лайк та коментар. Дякую за увагу та хорошого вам дня!